Я вважала, що я зробила таку страшенну помилку, що я привезла дитину в Україну якби під бомбардування. Я зразу поперекладала всі дипломи і почала ходити на різні співбесіди.
Ти вічний студент, так?
Я думаю, що ні. Я думаю, що це такий спосіб виживання. Я закінчила курс, це було дуже складно. У нас 30 людей закінчило, по-моєму, або 6, або 7 людей. Наразі, от я ж тобі кажу, що мені вже немає вибору, тому що немає куди повертатися.
Ну так. І який план? Тобто це все для того, щоб інтегруватися, вчити мову.
Зараз немає проблеми позвонити по телефону, щось порішати, кудись піти, домовитися. Це взагалі не проблема.
Ти ж могла піти працювати зразу після цієї технічної освіти?
Так, звісно.
Чи ти не хотіла?
Мені не найгірше в житті, це точно. Я ще в класному становищі. Я вважаю, що я вже в такому віці, що оце все і є мета, оце все і є план.
Типу процес.
Бо